У Полтавській обласній клінічній лікарні відкрили перший в Україні центр профілактики та боротьби з інфекціями. З 1 січня наступного року такі центри мають з'явитися у всіх закладах охорони здоров'я, розповідає завідувач центру з інфекційного контролю Віта Постольник.
А взагалі, з 1 січня 2024 року в усіх закладах охорони здоров'я повинен бути створений такий відділ з інфекційного контролю. Ну, а ми якби трішки пішли наперед, якби ще працювали на етапі такого проекту цього наказу по провадженню такого пілотного проекту в закладі охорони здоров'я і якби стали передові по створенню такого центру інфекційного контролю.
Центр профілактики та боротьби з інфекціями був відкритий за підтримки ВОЗ. Головною його метою є боротьба з інфекціями для зниження ризику зараження під час надання медичної допомоги.
Метою центру є такі дві глобальні задачі. Перша із задач – це впровадження заходів профілактики інфекцій, які пов'язані з наданням медичної допомоги. І друга така задача – це спостереження за мікроорганізмами, які мають механізми резистентності до антибіотиків.
Тепер всі результати епідеміологічних спостережень за інфекціями будуть залишатися у лікарні. Раніше вони передавалися до обласного центру контролю і профілактики хвороб, розповідає завідувач центру з інфекційного контролю.
На сьогоднішній день, коли ми спостерігаємо, проводимо епідеміологічне спостереження за інфекціями, які пов'язані з наданням медичної допомоги, вони на сьогоднішній день чітко затверджені в нормативних базах України. А ми реєстрацію цих інфекцій ми не передаємо, як це було раніше, в санітарно-епідеміологічні служби. А ми реєструємо в себе.
Із 1 січня обов'язковою вимогою для усіх закладів охорони здоров'я України буде один фахівець інфекційного контролю на кожні 250 лікарняних ліжок.